Вітаю у реформатському мисленні. Знаєте, сьогодні ми почнемо не з самого початку, не з вічності і не заглядатимемо в кінець часів. Ні. Ми зануримося прямо всередину, в один із найглибших людських досвідів, у момент навернення.
Отже, що ж насправді відбувається в ту мить, коли людина навертається до віри? Це, власне, і є те ключове питання, яке ми сьогодні розберемо. Можна сказати, що вся наша розмова – це така собі подорож, щоб знайти відповідь. Відповідь, яка, до речі, є серцевиною реформатського богослов'я.
А давайте зробимо це питання ще більш особистим. Бо, погодьтеся, це ж не якась суха абстрактна теологія, це щось дуже глибоке, щось, що торкається кожного. Для багатьох людей зрозуміти ось цю внутрішню трансформацію, як людина переходить від байдужості, від любові до інших речей до любові до Христа, це набагато важливіше за будь-які складні доктрини. Так як же відбувається цей неймовірний зсув у серці? Ну що ж, щоб по-справжньому оцінити диво навернення, нам треба спочатку подивитися в очі тому, що йому передує. А передує йому, як кажуть джерела, стан абсолютно безнадійний і жахливий. Його навіть називають подвійним жахом.
І ось у чому полягає цей подвійний жах. Подивіться, тут дві проблеми. З одного боку, проблема зовнішня, така, знаєте, юридична. Це праведний гнів Бога, по суті, судовий вирок над нами. А з іншого боку, проблема внутрішня, проблема нашого серця, це наша власна любов до темряви і гріха. Розумієте, ми не просто робимо щось не так, ми любимо це робити.
Ось ця внутрішня проблема і називається духовною смертю. І тут, будь ласка, увага, бо це абсолютно ключовий момент. Подивіться на визначення. Це не просто, скажімо, відсутність життя, це нечутливість. Уявіть собі, це стан, коли людина просто не здатна побачити, відчути, оцінити красу, цінність і привабливість Христа. Духовна реальність для неї ніби не існує.
І це, звісно, веде нас до наступного стану – рабства гріха. І знову ж таки, це не те рабство, де хтось змушує нас ззовні. Ні, кайдани тут – це наші власні найсильніші бажання, наші вподобання. Ми стаємо рабами того, що найбільше любимо. І в нашому природному стані, на жаль, ми віддаємо перевагу темряві, а не світлу.
Погляньте, наскільки глибока ця проблема. Просто зверніть увагу, скільки разів тут повторюється слово «не може». Природна людина, вона не може прийняти речі від Духа Божого, не може їх зрозуміти, не може підкоритися Божому закону і, як наслідок, не може догодити Богу. Це тотальна, всеохопна нездатність.
І знаєте, як сам Ісус підсумував людську здатність спастися? Одним єдиним словом. З точки зору людини це неможливо. Не просто важко, не мало ймовірно, а саме неможливо.
Добре. Якщо з людського боку все неможливо, якщо проблема абсолютно непереборна, то де ж тоді шукати рішення? І ось тут богослов'я вказує нам на єдину відповідь – на Боже провидіння. Саме воно є тим вирішальним, ключовим чинником, який усе змінює.
І ось тут ми підходимо до самої основи. Це фундаментальний момент. Якщо людина сама по собі абсолютно не здатна щось змінити, то логічно, що вирішальний поштовх, вирішальний вплив має прийти ззовні. І згідно з реформатським богослов'ям, він приходить від Бога, і тільки від Нього.
Для цього навіть є спеціальний термін – невблаганне рятівне провидіння. І що це означає? Для віруючої людини Боже провидіння – це не просто якийсь загальний нагляд за світом. О ні, це активна, цілеспрямована, нестримна сила, яка працює для її спасіння від самого початку і до самого кінця.
Добре, це звучить потужно, але як саме це працює? Як це божественне втручання виглядає на практиці? Зараз ми розглянемо дві конкретні дії, які є відповіддю на той самий подвійний жах, з якого ми починали.
Отже, перша частина проблеми – зовнішня, юридична, Божий гнів. Як вона вирішується? Відповідь – через заміщення. Уявіть, Христос стає на наше місце і приймає на себе те покарання, на яке заслужили ми. Він, ніби губка, поглинає весь Божий гнів. І який результат? Для тих, хто вірить, засудження більше не існує. Справедливість повністю задоволена.
Ось ця цитата з послання до Галатів ідеально це ілюструє. По суті, це прямий, неймовірний обмін. Христос сам стає прокляттям за нас, щоб викупити нас від цього прокляття. Це і є серцевина, сама суть вчення про викупну замісну жертву. Гаразд, з першою проблемою ми зібралися. А як щодо другої частини жаху, нашої внутрішньої нездатності? І ось тут ми стикаємося з дивовижним парадоксом. З одного боку, Біблія наказує нам діяти, вірити, каятися, ми не пасивні маріонетки. Але з іншого боку, сам цей акт віри, сам цей відгук серця описується як чудо. Чудо, вирішальною причиною якого є Бог. Тобто ми діємо, так, але сама наша здатність діяти – це вже результат Божої роботи в нас.
Окей, ми побачили проблему, побачили її вирішення. Але залишається ще одне велике питання. А навіщо? Для чого все це? Яка кінцева, найвища мета всього цього грандіозного процесу спасіння?
І відповідь така: кінцева мета – це слава Божої благодаті. А як ця слава проявляється? Дуже просто. Бог бере незаслужених людей і прикрашає їх красою Христа. Він перетворює їх так, що їхня радість, їхня хвала, все їхнє єство починає відображати Його. І це створює вічну радість у поклонінні, яка, власне, і є найвищою славою для Бога.
І врешті-решт, з точки зору самого віруючого, висновок може бути тільки один, як сказав апостол Павло, це був не я, а Божа благодать, що зі мною. Вся робота від навернення і до кінцевого спасіння приписується не власним силам, а тільки і виключно Божій благодаті.
І на завершення я хочу залишити вас із питанням для роздумів. От подумайте, якщо спасіння від А до Я – це чудо, вирішальною причиною якого є Бог, то що ж це тоді говорить про природу, про свободу і про роль людської волі в усьому цьому процесі? Це питання, над яким варто поміркувати.